Ну що, сезон гарбуза почався. Робимо запіканку з гарбуза і сира. Поїхали! Гарбуз попередньо помила. Тепер ріжу на кусочки, очищаю від шкірки. Почистила, зложила в каструльку, додала трошки водички і варимо до готовності. На п'ятсот грам сиру треба десь чотириста грам гарбуза. Поки наш гарбуз вариться, підготовляємо сир. У мене ось такий п'ятивідсотковий. Будемо його збивати блендером. Кидаємо сир. Сюди два яйця збиваємо. Сюди додаємо цукор. Добавляю ванільний цукор сюди. І звичайний цукор. Або сахарозамінник. Хто що бажає. Все це перебиваємо блендером до однорідної маси. Також додаємо сюди пару ложечок сметани або грецький йогурт, в кого що є. У мене десь дві з половиною ложечки було вже. Також в цю масу додаю крохмал. У мене кукурузний. Таку чайну ложку з верхом крохмалу. Навіть може трошки більше. І все перебиваємо. Ще для краси хочу додати маку в сир. Довільно насипаю так. І також перемішую все. Буде дуже гарно. Поки ми займалися творогом, наш гарбуз зварився. Відсідили його від водички. Перекидаємо його також в ємність. Додаємо сюди одне яєчко, ванільний цукор, звичайний цукор або цукрозамінник. Отак десь дві чайні ложки. Сюди трем цедру одного апельсину. Буде дуже приємний аромат апельсинки. Цедру апельсина ми додали і також додаємо одну чайну ложку е, кукурудзного крохмалу сюди. І також перебиваємо все блендером до однорідної маси. Тепер все викладаємо пергам... е, застелила пергаментом нашу форму і викладаємо тепер слоями. І чередуємо так сир наш і гарбуз. І так, поки не закінчиться. І також, щоб було красиво в розрізі, беремо паличку і можна ось так зробити. Такі розводи, буде дуже красиво в розрізі. І ставимо випікати на сто вісімдесят градусів, ну, хвилин тридцять-сорок, в залежності від вашої духовки, дивіться. Ви тільки погляньте, яка це красота, боже, а як пахне на весь будинок апельсинкою. Ммм, клас.